Марія, моя надія у житті, ти захорониш, щоб не згинув в гріхах. Марія, моя потіха, з тобою я відшукаю свій шлях, відшукаю свій шлях, як блудний син знову повернусь. Маріє, і серцем шле Україна, свій поклін власті твої поручає наш край. Маріє, з недолі підійми народ з колін, і вірний люд під покровом тримай, під покровом тримай, від ворогів ниви захисти. Молюся тобі, дай душі моїй материнську любов, я прагну її, знову додаєш сили в боротьбі, що до тебе прийшов у моєму житті.
Мати Божа, просим, дай наснаги і сили, щастя і здоров'я всім людям на землі. В усіх на серці лежать гріхи, яких позбутись не в силі ми. Пречистий і щиро подякую всіх нас прийми, сина онене, за люд наш проси. У щирій молитві, пречиста, я молю, зглянься, о люба, на нашу.
Буває час, коли сама немає До кого слова сказати, прагну знайти до тебе шлях і любов твою прагну сприйняти. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене в моєму житті все дуже просто, бо ти мені допомагаєш. Однак бувають важкі хвилини, одній важко, і ти це знаєш. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене, любов твоя є як.
Вмирати. Зарваницька, чудотворна мати, ти наш прийми, під могутній покров нас всіх візьми, Діво, неустанної помочі, вислухай голос душі благаючи. В кожній потребі, мати, з надією кличемо до тебе. Марія нам може помогти, Марія нам хоче помогти, Марія нам помагає, Марія, щоб нам завжди помагала.
Парафіяни церкви Вознесіння, хвилину останню пречистій Марії ми всі присвятім. Схилім свої голови в щирім благанні і помочі ще раз у неньки просім. Пречиста Маріє, небесна княгине, ти наші серця у біді не лишай. Тепло людських душ до небес нині лине, зглянься, благаєм, на грішний наш край. Церкву Вознесіння, завмри в щирім сумі, дзвоном і піснею діву прощай. Кожна людина в подяці і сумі, неню небесну ще раз благай.
Щоб Діва Марія, що йде з Зарваниці, дала всім здоров'я й духовної міці, щоб всі наші сім'ї щасливі були на многії, многії подальші віки. Звернім серця наші в покорі благально і щирою піснею Діву ведім, бо в серцях наших вона буде вічно і зглянеться вірим на наші жалі. Прощайте, недужі, прощайте страждальні, і в щирій молитві ви ласки просіть. Я дам всім вам сили в хвилини печальні, ви тільки із вірою в серці живіть.
Прийми наші мольби і пісню ту щиру, яку ми сьогодні тобі
Принесли.
Дівчата! Дорогі в Христі, хвильку. Я розумію, всі змерзли, але це радісна подія, яка відбудеться вам на ціле життя. Тому, вітаючи тут, на цьому місці Пресвяту Богородицю, чи Зарваницьку Матір Божу в цій іконі, вітає вона і вас, які вийшли так дружно їй сьогодні на зустріч. І прийде вона сьогодні до вашого храму, але тут, на цьому місці, вона хоче подякувати тим парафіянам села Гаї Ростоцькі, які на протязі цілих суток були разом з нею, яких вона бачила біля себе, з якими розмовляла, які з нею розмовляли. Тому і зараз вона розвернеться до всіх вас, щоб вам щиро подякувати за те, що ви були з нею, обійшлися з нею як своєю матір'ю. А ми всі останню хвилю зараз, прощаючись з нею, заспіваємо ще раз цю нашу гарну пісню «Пресвятая Богородиця, спаси нас», і три рази їй поклонимося. Пресвятая Богородице, спаси.
Добре, розвертайтеся. Брат хрест.
Марія, моя надія у житті, ти захорониш, щоб не згинув у гріхах. Марія, моя потіха, з тобою я відшукаю свій шлях, відшукаю свій шлях, як блудний син знову повернусь. Маріє, і серцем шле Україна, свій поклін власті твої поручає наш край. Маріє, з недолі підійми народ з колін, і вірний люд під покровом тримай, під покровом тримай, від ворогів ниви захисти. Молюся тобі, дай душі моїй материнську любов, я прагну її, знову додаєш сили в боротьбі, що до тебе прийшов у моєму житті. Маріє, покров твій обіймає цілий світ, народи всі незалежно від рас. Маріє, до стіп твоїх кладуть молитви цвіт, благають всі, заступайся за нас, заступайся за нас, і від війни землю збережи. Молюся тобі, дай душі моїй материнську любов, я прагну її, знову додаєш сили в боротьбі, щоб до тебе прийшов у моєму житті.
І ці струмочки в ріки упадають, які течуть до моря океану. Так люди всі до Бога поспішають, бо всі стежки в житті ведуть до храму, як сонечко, що рано вранці сходить і промінці на землю посилає, так кожен Господа знаходить, хто прагне щиро і за ним шукає. Поглянь на сонце, як воно пульсує, немов сміється, як воно нас гріє, своє тепло і світло нам дарує, сповняє волю Божу і радіє, як сонечко, що рано вранці сходить і промінці на землю посилає, так кожен Господа знаходить, хто прагне щиро і за ним шукає, хто прагне щиро і за ним шукає. А тут не просто сонце, а Спаситель. Сам Бог всесильний є у нашім храмі, і сонця, і людини сотворитель. Покірно просить, всі прийдіть до мене, як сонечко, що рано вранці сходить і промінці на землю посилає, та кожен Господа знаходить, хто прагне щиро і за ним шукає.
І люди звідусіль біжать до храму, немов струмочки в море упадають.
Дальше, щоб так. Бачу радісні, усміхнені обличчя жителів Мільна, трошки сумні жителів Бліху, бо сьогодні є великий, важливий день в нашому житті. День, який може бути на десятки років, бо останній раз зустрічали Пресвяту Богородицю років 13 тому. А сьогодні Господь виявив до нас знову ласку, посилаючи свою матір, нашу заступницю до нас, щоб вона була ту добу серед нас і вислуховувала ваші молитви, ваші скарги, але також і приймала вашу подяку. Сьогодні я дякую селу Бліх, що так чисельно сьогодні прийшли, провели Богородицю до цього села. Але вони не розійдуться, вони далі підуть, бо це є наша церква наших двох сіл. Хоч вони мають і свою тепер вже. Але кілька років тому всі ходили до одної церкви. І сьогодні ми всі разом вітаємо Пресвяту Богородицю тут, в нашому селі. Нехай цей день для всіх вас буде благодатним, бо кожну хвилину, яку ви присвятите сьогодні Богородиці і завтра, це буде хвилина, яку ви дасте Богові. І вона запишеться золотими літерами в книзі вашого життя. Нехай Пресвята Богородиця всіх вас візьме під свій покров. Я дякую оцим дітям, які сьогодні провожають, інші зустрічають і будуть говорити слова привітання, слова подяки Матері Божій. Дякую всім, які з сторони села Бліху причинилися до того, що прийняли Богородицю, гостили її через Цю добу. І також дякую всім жителям села Мильно, які прийшли, щоб її привітати сьогодні. Нехай Господь і Матір Божа перебуває між нами. Христос рождається.
Розраду усім людям дати і в кожну українську церкву завітати.
Ти в нас вселила віру в Бога, і в нас тепер одна дорога, яка веде до єдності народу. Ми ж маємо благословення в нагороду.
Іди ж, царице, наша преблагая, нехай всім людям твоя ласка помагає, твій образ буде у серцях витати, знедоленим і хворим помагати.
Мати ласкава, мати єдина, вимоли в небі у твого сина, щоб мильно з Бліхом в єдності співали пісню вдячності.
Веселімся всі, щасливий час, образ Марії є сьогодні в нас, цариця Поділля, цариця Поділля, як радісно є, цариця Поділля, цариця Поділля, вітаєм тебе, дякуємо її, що прийшла до нас, і за ласки всі, що дає для нас, цариця Поділля, цариця Поділля, як радісно є.
Лагідна, проста, заступниця, розрадниця і мати, твоя душа також несла Христа, тобі також за нас прийшлось страждати.
Твій син воскрес, і ти воскресла з ним. Вже біля стіп твоїх лежить вселенна. Ти, мати всіх, освячена Отцем, тож будь повік дітьми благословенна.
Зарваницький образ Діви вже в містах і селах був, а сьогодні в нашу церкву святий образ не минув. Чудотворний образ Діви несли люди з храму в храм, несли з почестями всіми, з молитвами, хоровами. Пам'ятайте, люди добрі, що одна в нас Божа Мати, запросім її до церкви, станьмо разом всі благати.
Щоб добро в нас панувало у кожній родині. Об'єднаймось в одне ціле по всій Україні.
До тебе, матінко пречиста, ми молимо щоденно. Ти берегиня нашого народу і рідної святої України. Ми всі на тебе уповаєм, тебе ми завжди виглядаєм, ми всі тебе, княгиня наша, як рідну матір прославляєм.
Вже пречиста діва у всіх церквах ходить, до святої віри всіх людей приводить. З'єднайтеся, люди, одну святу віру, Богові у жертву, Богові офіру.
За вас його серце страждало, вмирало, кожну краплю крові за вас проливало. А я на Голгофі під хрестом стояла, святі його рани сльозами скропляла. Тож прошу вас, люди, щиро помоліться, Господу моєму низенько вклоніться, низенько вклоніться, мийтеся сльозами, і в щасті, і в горі я все буду з вами.
Мої любі діти, вірте в силу Божу, я все буду з вами і все вам поможу. Буду вас втішати, рани лікувати, бо ви мої діти, а я ваша мати.
Владичице могутня, ти сьогодні прийшла до нас святої Зарваниці. Ти всім нам допоможеш у потребі, і Святим Духом кожен освятиться. Ти всіх нас привітаєш, всіх почуєш, ти вислухаєш всі наші благання, і синові своєму офіруєш, на тебе, наша мати, уповання.
Бо кожен, хто до тебе прибігає, не відійде з порожніми руками, він лік душі і тіла відшукає, як затишок дитя відшукує у мати. До тебе, о владичице благая, прибіжище, надія і опору, твої раби покірно припадають.